Всім привіт, щасливі люди! Я Наталія Коренкова, я кармолог, кармічний коуч, і ви на моєму каналі Масштаб. Як покращувати своє життя. І я сьогодні хочу поговорити з вами про дуже-дуже важливу тему і розповісти вам, як керувати своєю долею, як керувати своєю долею за допомогою кармічного менеджменту. І хочу розповісти вам саме про основи кармічного менеджменту, які ми розберемо. Це відео не буде довгим, але наприкінці я вам дам дуже-дуже цікаві рекомендації, як все-таки керувати своєю долею, тому, тому додивіться до кінця, щоб ви дізнались ці основні правила кармічного менеджменту та могли застосовувати їх у своєму житті, тому що вони допомагають вже на протязі <laughs> двох тисяч років, більше двох тисяч років усім людям, які знають про ці основи карми, кармічного менеджменту, які знають, як їх застосовувати. Тому сьогодні я хочу вам розповісти, щоб ви також дізнались, і навіть якщо ви вже чули про кармічний менеджмент, то я вам обіцяю, що ви почуєте багато нового сьогодні також. Ось, і давайте почнемо з такого запитання, чи ви замислювалися взагалі, чому у вашому житті трапляються ті чи інші події? Ну, дійсно, коли у вас, наприклад, траплялася якась невдача. Я пам'ятаю, як у мене, як я розбила свій годинник. І це невелика невдача, здається, але мені його подарували, і я тоді розстроїлась. Чому зі мною це сталося? Або, наприклад, коли у нас трапляються хороші події, і коли я е, отримала два мільйони гривень, наприклад, е, від замовлення, так, е, чому це сталося саме зі мною? Чому саме я отримала ці гроші? Чому цей клієнт прийшов саме до мене? І замисліться також, у вас були якісь негативні е, події і позитивні події у житті. І якщо ми будемо з вами думати Про те, чому ж з нами трапляються ці речі, ми можемо зрозуміти деякі закономірності. І над цим потрібно думати для того, щоб свідомо впливати на ці обставини, не для того, щоб бити годинники, так, або е, я колись попала в аварію, наприклад, коли почала лише водити автомобіль, так, чому я потрапила в цю аварію, чому так сталося? Е, і щоб ми з негативу йшли в позитив і отримували гроші, отримували класні стосунки, отримували свої цілі, подорожі, те, що ми хочемо. І ось чому варто замислитись над цим і варто зрозуміти причини, які призводять нас до якихось негативних вчинків, і причини, які призводять нас до позитивних вчинків. І ось якраз кармічний менеджмент – це якраз система, яка дозволяє нам створювати гармонійне життя, яке реально е, таким чином ви будете жити, і багато хто вже живе так, ви розумієте? Оце найцікавіше, але не усвідомлено. І ви е, отримуєте життя, коли знайомитесь з кармічним менеджментом, з його основами, ви отримуєте життя, де все працює на вашу користь, тому що ви усвідомлено робите речі, які приводять вас до цих двох <laughs> мільйонів гривень, тому що я їх створила дійсно, я робила цілеспрямовано е, речі, які призвели мене до цього, використовуючи також кармічний менеджмент. Дуже багато речей, і тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця, щоб дізнатися, як змінити свої дії, свої думки, свою енергію, тому що від цього дуже багато залежить, щоб досягти своїх цілей. Тому що є дуже багато, наприклад, зараз подумайте, у вас є люди, наприклад, так, які багато працюють, так, і мають багато грошей, правда? Але є люди у вашому оточенні також, які багато працюють, але у них маленька зарплатня, вони не мають достатньо грошей, правда? У мене є такі, наприклад, дуже багато, і перший, і другий випадок. Але є ще дві інші категорії людей. І одна, третя категорія людей – це ті люди, які мало працюють. І вони, звичайно, не отримують грошей, так, ну, тому що вони мало працюють, так. У мене є, <laughs> у мене є такі люди, які, не знаю, через якісь причини не хочуть працювати, так, наприклад. Але є ще четверта категорія людей, які мало працюють і отримують багато грошей. І це доводить факт, що немає якоїсь однієї причини. Розумієте? Тобто робота не є причиною грошей, тому що якби всі працювали, працювали, так, і однаково, то вони б отримували гроші, однакові гроші також. І цей факт, тому що є ці чотири категорії людей, так, доводить нам те, що є якісь ще глибинні причини, чому ми можемо отримувати від життя, так, не працювати, наприклад, і отримувати гроші, або працювати і отримувати теж гроші, або працювати і не отримувати грошей. Які ж ці кармічні причини? Давайте ми з ними, давайте будемо розбиратись, і давайте будемо розбиратись також з цим, що таке кармічний менеджмент. Це мистецтво управління своєю кармою через свідомі дії та наміри. Тобто ми можемо свідомо керувати своїм життям, тільки ми повинні це знати, як це правильно зробити. І якраз ця система вчить нас, як це робити. І уявіть, наприклад, зараз, що ваша карма – це банк. Тобто, взагалі, у вас є банк, і кожна ваша дія – це вклад. Тобто, і те, що ви робите щодня, вносить якийсь вклад у цей банк. І який же вклад, подумайте, ви вносите щодня у своє життя. Тому що добрі вчинки створюють позитивний баланс на вашому рахунку, а негативні вчинки створюють борги. І також, так, якщо у вас є борги, то це також є для цього причини. І це не просто не тому, що вам не вистачало грошей. Є також глибинні причини, чому у вас борги. І з цим ми також розбираємося. В наставництві, наприклад, ми розбираємося, да, коли до мене ви приходите на консультації. Ось. Давайте далі. Давайте далі. І яка ж основна мета кармічного менеджменту? Нам потрібно навчитись накопичувати цей позитивний капітал у нашому банку, який буде повертатися до вас у вигляді щастя, радості, грошей, успіху.
І всі ми хочемо успіх, всі ми хочемо бути е, щасливими, радісними, правда? Ну, я ще не зустрічала такої людини, яка б не хоче бути е, радісною, е, яка б не хотіла досягти успіху у своїй справі, яка б не хотіла жити в задоволення, правда? І якраз кармічний менеджмент нам в цьому допомагає. І це не якась магія, так? Але це, це реально <laughs> дисципліна і чіткі дії. І це, ці дії наші, які ми вносимо у свій банк, так, якраз це працює через причинно-наслідкові зв'язки і через закон причин та наслідків. Так, і давайте далі перейдемо до основних правил кармічного менеджменту. Дивіться, все, що ми думаємо і робимо, оставляє кармічний слід. Тобто зараз ви слухаєте мене, і ця ваша дія створює вже вклад у ваш банк. І вона створює позитивний вклад у ваш банк, тому що ви навчаєтесь, ви, можливо, для когось це буде якимось відкриттям, так? Хтось почує щось нове для себе. І я вам хочу сказати, що кожне навчання, кожне навчання щось відкриває перед вами, привідкриває двері у щось нове. І зараз подумайте, почніть з аналізу своїх думок. Я вам дам наприкінці теж таку вправу, яку ви зможете робити, і теж проаналізувати, як же ж ви себе. Це дуже класна вправа, яку я використовувала, яка мені дуже-дуже допомогла. Наприкінці відео я вам розповім про неї. От, то які ж думки у вас, позитивні чи негативні? Подумайте про це. І деколи ми навіть не помічаємо цього і ніколи про це не задумуємось. І тут ось дуже важливо якраз проаналізувати, що ми думаємо в моменті, так? І чи ми, наприклад, критикуємо інших людей, чи ми відкриваємо Інстаграм і бачимо, що хтось е, ділиться своїм успіхом. І що ви думаєте в цей момент про цю людину? Просто задумайтесь, про, задумайтесь, що ви думаєте, <laughs> що ви думаєте, чи ви радієте за цю людину? Тому що це дуже-дуже важливо, і це є е, тим, що впливає на ваш успіх, якраз ці думки, так? Так, давайте далі. Тепер дуже важливо віддавати те, що хочете отримати. Наприклад, якщо ви хочете грошей, то потрібно допомагати іншим фінансово, навіть якщо це маленькі-маленькі суми. Якщо ви хочете створити стосунки, хочете любові, то почніть проявляти, проявляти більше любові до людей, які вас оточують. Проявляйте більше любові до своїх дітей, проявляйте любові більше до свого чоловіка, до, просто до людей, які навкруги вас знаходяться. Далі, дуже-дуже важлива річ – це очистити свою карму. Реально це можна зробити, і немає в цьому нічого над такого магічного, наприклад. Регулярно практикуйте медитації, регулярно практикуйте вдячність, регулярно практикуйте техніки, які допомагають вам пробачити інших людей та пробачити себе. І це дуже важливо також, тож зараз задумайтесь над цим. І, наприклад, як одну з вправ, що я вам можу дати, також зараз дам, так як, наприклад, перед сном ви можете згадати свій день і концентруватись на хорошому, на тому, що ви зробили, і радіти цьому. А якщо у вас в цей день стало щось таке, що ви когось образили або вас образили, пробачте, пробачте цю людину, зрозумійте, що ця людина чомусь, у неї є причини, чому вона так зробила, і, можливо, цій людині зараз дуже погано. І це дуже-дуже важливо. Згодні зі мною? Так, давайте далі. І наступний пункт – це нам потрібно створювати позитивні наміри. І я сьогодні, перед тим, як вам записувати цей урок, я теж поставила собі намір, поставила собі позитивний намір для того, щоб розповісти вам як найкраще, так, щоб ви для себе винесли щось нове, і щоб ви вже зробили ще один, ви вже і так робите кроки для покращення свого життя, я впевнена в цьому, якщо ви мене зараз слухаєте. Але я поставила собі намір, щоб ви зробили ще один крок і ще один крок, тому що чим далі ми рухаємося у розвитку себе, у розумінні себе, тим ми стаємо щасливішими, тим більше грошей до нас приходить, тим більше любові ми отримуємо у нашому житті. Так ось, отже, кожна дія має бути наповнена позитивним наміром. Перед кожною дією поставте позитивний намір. Наприклад, якщо ви готуєте їжу своїм близьким, то подумайте про те, що ця їжа принесла здоров'я, щастя вашим близьким, що ви готуєте здорову їжу, що ваші близькі будуть здорові, і також подумайте і про інших людей, щоб усі інші люди були здорові. І ще один дуже важливий пункт у кармічному менеджменті – це те, що ми повинні приймати відповідальність. Ми повинні прийняти відповідальність за себе і за своє життя. І ви знаєте, колись я пам'ятаю, що думала, як це так, що ж це таке? Що ж це таке прийняти відповідальність на себе? Це було дуже-дуже давно, але я зараз тільки розумію, що я не розуміла цього. І тому, коли <laughs> я це почала розуміти, дійсно, коли почала діяти так, приймати відповідальність на себе, тоді моє життя дуже-дуже дуже сильно змінилось. І я зрозуміла, що я можу і створити бізнес, і створила бізнес, так, і що я, це було п'ятнадцять років тому, і що я можу реально все. І ви також можете, якщо ви приймете відповідальність на себе, якщо ви не будете звинувачувати обставини чи людей через тому, що у вас, наприклад, щось не так. І зрозумійте, що все, що відбувається у вашому житті, це наслідок ваших дій. І насправді це хороша новина, тому що ми можемо все це змінити, ми можемо змінити свої думки, свої дії. А якби усе залежало від когось іншого, то ну, ми не могли б змінити своє життя, розумієте? І це дуже-дуже надихаюча, надихаючий пункт у нашому сьогоднішньому уроці. Як тільки ви берете на себе відповідальність, ви отримуєте цю енергію, ви отримуєте силу, ви отримуєте силу змінювати своє життя. Ось, і тут я хочу вам сказати про, е, про те, що е, про вправу, яку я вам обіцяла, так, зараз вам розповім, і про те, що якщо ви хочете дізнатися, зараз розповім цю вправу, але якщо ви хочете дізнатися більше про кармічний менеджмент і про те, як працювати з вашою кармою глибше, то ви можете заповнити анкету. Ось, і перейти по посиланню. Посилання є під цим відео. І Ви можете заповнити анкету передзапису, записатись до мене на розбір безкоштовний, і я з задоволенням з вами познайомлюсь і дам вам рекомендації по вашим питанням, які вас турбують у вашому житті зараз, по, по вашим сферам, по грошам, по стосункам, по здоров'ю, тому що усі ці моменти можна змінити за допомогою кармічного менеджменту, за допомогою дуже багатьох методів, за допомогою яких <laughs> я допомагаю іншим людям і, ну, також допомогла собі і допомагаю постійно, і досягаю також своїх цілей. Ось тому напишіть, до речі, у коментарях, які аспекти кармічного менеджменту вам цікаві, взагалі, які аспекти життя вам цікаві. Я їх розкрию у наступних відео з допомогою через кармічний менеджмент, через медитації, тому що медитації дуже допомагають для того, щоб спрямувати вектор вашого розвитку у правильну, у, у, прав, у правильному напрямку. І також вправа, так, яку я вам обіцяла, це поставте собі будильник п'ять разів на день, почніть з п'яти. І відслідковуйте, що ви думаєте саме в цей момент. Просто будильник у вас спрацював, і ви ловите себе на думці, а що я зараз роблю, а що я зараз думаю, чи веде це мене до моїх цілей, і які мої цілі також, тому що цілі важливо ставити і правильно формулювати. І один з моментів, чому не, ми не формулюємо, не досягаємо своїх цілей, одна з найголовніших причин, тому що вони неправильно сформульовані, це перше. А по-друге, це те, що це не ваша ціль, і ви насправді не хочете її досягати. І це вкрай важливо, і іноді ти сам не можеш цього зрозуміти. І тому я також вас запрошую спланувати цей рік разом, поставити цілі, і ми з вами, ми вже це з вами зробимо скоро, і поставимо правильно цілі, сплануємо і зробимо квантові техніки для того, щоб ці цілі реалізувалися. І такий чекап потрібно робити Щомісяця, так, щомісяця, щороку. Ось тому заповнюйте, будь ласка, анкету, якщо ви хочете а, працювати з вашою кармою, якщо ви хочете поставити цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І виконуйте, будь ласка, вправи, які я вам порадила. Ставте селфі, це три де селфі, називається така вправа три де селфі, так, коли ви ставите будильник п'ять разів на день і відслідковуєте свої думки, що ви думаєте, що ви робите зараз в цей момент, і чи веде вас ця, ця дія зараз до своїх цілей. І ви зрозумієте, що, можливо, гортаючи Інстаграм просто безцільно і там годину проводячи, ну, це точно не веде вас до вашої цілі отримати дохід такий, який ви хочете, так, наприклад. І ви можете зробити щось інше для цього, але це також потрібно усвідомлювати. Я вам дякую, що подивились це відео. Запам'ятайте, що ви можете керувати своєю долею, якщо ви будете знати, як працюють закони карми. Я вам також розповім в це у наступних відео. Якщо ви захочете, розповім також. Навіть якщо ви не захочете, розповім, тому що це дуже потрібно знати, як очищувати свою карму. Саме прям вам дам таку техніку, яку ви можете також робити. І не забувайте підписатись на мій канал, поставити лайк і не пропустити нові випуски. Я Наталія Коренкова. Я дуже рада для вас служити і дуже рада розповідати про те, що я знаю, що допомагає мені у моєму житті досягати моїх цілей, що ви також досягали своїх цілей.